Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і, як обіцяла, ми зробимо зараз розклад з вами, хто насправді керує Україною. За ким стоїть останнє слово? Хто приймає остаточні рішення? І я одразу, одразу буду ділити на особи, щоб не було плутанини. А що там прізвище написано? Зеленський, Єрмак. А хто пам'ятає, ми робили вже розклад, що представник сімейки – це Кучма. Кучма, Пінчук. Давайте подивимося. Це є Кучма, а можливо ще якась особа. Ще якась четверта сторона. Зеленський, Єрмак, Кучма чи якась ще сторона. І тут сила. Тобто ця людина має, ота людина, яка зараз вийде, має безкінечні можливості, вплив, силу, може впливати, може добиватися, може ого-го-го-го-го-го. Тут безкінечна вплив, щоб ви розуміли, безкінечний вплив, тобто, можливо, навіть влада. Зараз я ось так, щоб вам все видно було. І поїхали. Перший у нас Зеленський. Король мечів. В принципі, король мечів каже так. От король мечів, скажімо так, все рівно має остаточне слово. Єрмак теж каже, в принципі, каже так, але це туз кубків. Кучма. На Кучму вийшов Зеленський. А можливо, Кучма і є. Я не знаю, хто Кучма по цьому. А тут, в принципі, ну, ні, немає нікого іншого. Тобто, виглядає, що все ж таки остаточне рішення приймає ніби Зеленський. Але, ви знаєте, я буду докладати. Дивіться, тільки на Зеленського і на Кучму. А зараз я подивлюся, чому я буду Кучма. Давайте я подивлюся Кучма. Хто він по гороскопу? Ага, він лев. Тобто він тут навіть не вийшов. Але, ви бачите, він лев 9 серпня. Давайте я докладу. Ну, якщо взяти ось так, то, в принципі, має він. Але мені от хочеться ось тут.
А, все ж таки він приймає рішення. І це давно. І я би сказала, це дійсно від сімейки іде. Він таки приймає рішення, він може впливати, він може вносити якісь пропозиції, якісь ідеї, щось він може вносити все ж таки. Але остаточного рішення він не приймає. Все рівно Кучма не приймає остаточного рішення. Давайте Єрмака докладемо. Ну, Єрмак теж ні. У нас тут королева мечів, а тут король мечів. Тобто оці двоє в упряжці. І Зеленського. Ну, Зеленський, в принципі, він законний. Давайте я скажу так. Він законний правитель, так? Ну, в лапках уже законний, тому що тут карта показує, що він не дав себе скинути, тобто не пішов з посади, коли прийшло, а закріпився. Тобто тимчасово закріпився. Надовго чи ні, це друга справа. Але якщо взяти ці дві карти, то з усіх він офіційний представник, тобто той, хто може приймати рішення. А тепер я хочу знати конкретніше. Конкретніше. Давайте я ось цю карту так покладу. Цікаво, де ви... Ну, це точно ні. Останній варіант. Тобто ці люди, які... Ну, що це таке? Давайте подивимося. Угу. Ось цих людей ми розберемо ще раз. Тобто, поки не випаде імператор. Давайте, поки не випаде імператор. Де випаде імператор, там людина дійсно конкретно вирішує. Зеленський, Єрмак, Кучма. Ми домовляємося з вами разом. Зеленський, Єрмак, Кучма. Тут диявол. Служить дияволу, тобто сімейці. Зеленський, Єрмак, Кучма. Тут на дні нема? Нема. Поїхали далі. Зеленський. Імператриця. Це ще не імператор, але вже приблизно. Єрмак, Кучма. Зеленський, Єрмак, Кучма. Ну, давайте я швидше.
Кучма. Єрмак, до речі, на Єрмака випадають фінанси. Зеленський, Єрмак, Кучма. Зеленський, Єрмак, Кучма. Зеленський, Єрмак, Кучма. Я такого <laughs> робила інше. От мені просто хочеться, аби ви бачите, наскільки прихована інформація. Як треба... Це говорить про те, що треба глибоко рити, щоб немає імператора. Як він далеко заховався. Бачите, місяць випав. Імператор. Все ж таки, все ж таки. А тепер давайте подивимося оті останні карти після, що тут вийшло. Дивіться. Тобто він... Зараз я трошечки вам поясню. Він приймає остаточне рішення. Тобто остаточне рішення приймає все ж таки Зеленський. Але дивіться, тут ідуть карти, наскільки я розумію, все рівно накази йдуть від когось іншого, не від нього. Він тільки, ну, як би вам сказати, остаточне рішення все ж таки приймає Зеленський. Тобто, ті, хто говорять, що Зеленський білий і пушистий, що Зеленський прекрасний, а боярі погані. Ось, це неправда. Тобто, Зеленський приймає рішення, але, бачите, він приймає за домовленістю, як було домовлено на якихось переговорах. Ось якось так. Ось якось так. Не приймає непопулярні рішення, до речі, відкладає їх, ось тут теж карти говорять, він відкладає такі речі, які йому загрожують його статусу. Тобто, що він може втратити статус. Він їх відкладає в довгий ящик, щоб все ж таки залишатися потужним лідером, потужним менеджером. Ось якось так. Якось так, мої дорогенькі. В принципі, все ж таки Зеленський. Тому, якщо хтось каже, що приймає все Єрмак, все робить Єрмак, да, він... Ми вже колись робили з вами розклад, здається, на початку цього року. Вокзал для двох. Хто пам'ятає, чи вже рік тому, десь при кінці минулого року, здається, при кінці минулого, в грудні, скоро вже буде рік, ми робили вокзал на двох. Зеленського і Єрмака розглядали. Можете подивитися, в папочках все є. Ось, хто є хто, здається. І там було, що Єрмак влаштовує комфортну зону, він контролює абсолютно все, але ось тут карти ще доказують, що все ж таки приймає рішення Зеленський. Тому, вибачте мені, остаточне рішення приймає Зеленський. Хоча тут карти навіть показують, що він трохи зараз не в ажурі, тобто не у формі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!